Проголошується резолютивна частина ухвали продовжити Гончарову Максиму Володимировичу, підозрюваного у вчиненні злочинів, передбачених частиною 3 статті 27, частини 4 статті 187, частини 3 статті 27, частини 1 статті 14, частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 24 години 24 лютого 2023 року. Копію ухвали після її оголошення негайно вручити підозрюваному прокурору та направити уповноваженій службовій особі місце ув'язнення. Апеляційна скарга може бути подана безпосередньо до Одеського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Чи зрозуміло вам суть постановленої ухвали, підозрюваний?
Да.
Ви чули, так? Захисник, прокурор.
Да, також.
Да, все понял.
Розгляд клопотання завершений.